Без радіоелектронної боротьби зараз ми програємо просто.
За словами військових, жоден наступ, контрнаступ чи спецоперацію неможливо спланувати без засобів радіоелектронної боротьби.
Справа в тому, що за останні 2 роки вже змінилось стільки поколінь дронів. І якщо ми не будемо стежити за новинками, ми просто програємо цю війну. Зрозуміло, що ніхто не скасовував ні автоматів, ні танків, ні гармат, але без цього ми не встоїмо. Тобто ми просто зможемо втратити території ще більше. Тому РЕБ чим більше, тим краще. І ще друге питання. Справа в тому, що <clears throat> на такі реби, і не тільки такі, величезна черга. Так, у нас багато їх виготовляється, але у нас війна фактично широкомасштабна, і всім вони потрібні. Тому те, що міська рада передає нам такі реби, це для нас великий плюс, тому що навіть маючи гроші, ми можемо їх не дістати.
6 ребів передали для військових з повітряного командування «Схід». Це сучасні установки українського виробництва, які допоможуть нашим оборонцям неба ще ефективніше відбивати ворожі атаки.
Сьогодення – це жахливий і самий тяжкий іспит для нашої держави, для наших мешканців, для нашого міста. Це війна, коли ракети влучаються в найкращу, в найбільшу дитячу лікарню нашої країни, де сконцентровані самі важкі діти з самими важкими захворюваннями і в самому важкому стані.
Установки придбали коштом благодійного фонду «Синергія Д». Ці реби спотворюють сигнал із супутника, і ворожі дрони просто не бачать, куди вони летять. Відповідно, завдяки ним можна боротись не лише з атакуючими безпілотниками, а й розвідувальними.
Місто вже закуповувало такі системи, передавало нашим військовим, але цих систем ніколи не можна сказати, що їх може бути забагато. І ми дуже вдячні всім, хто долучився до цієї, можна сказати, акції. Євгенія Дитятковська, ми вдячні їй, вдячні Олександру Марковичу Дитятковському, який в тому числі приймав це рішення. Вони звернулися до міської ради з запитанням. Міська рада дуже тісно спілкується з нашими силами протиповітряної оборони. Відповідно, була вироблена спільна концепція, і згідно спільної концепції мали закуповуватись саме такі засоби, саме в такій комплектації, саме в такій кількості.
У благодійному фонді планують і надалі підтримувати наших захисників. І вже ведуться перемовини з міською радою щодо подальших проєктів. Марія Хребтієвська, Борис Єфімов, DniproTV.